Всім привіт! В цьому відео я розповім, як можна в 2025 році пограти онлайн в Race Driver Grid 2008 року. В нашому телеграм-каналі ви знайдете посилання на її завантаження, та не забудьте прочитати інструкцію в архіві. Перше, що треба зробити, це вступити в Discord сервер. Потім треба верифікувати ваш аккаунт через бота Double Counter. Він вам напише в особисті повідомлення. Треба натиснути тут, відкриється пусте вікно в браузері. Нічого страшного, після цього повертаємось в Discord, і верифікація аккаунту повинна пройти успішно. Потім треба перейти в Discord сервер розробника і знайти канал Bot Channel. Там нам потрібно прописати команду. Тепер зайдіть в особисті повідомлення в Discord і знайдіть діалог від NotIBot. Він вам запропонує створити нікнейм для гри, напишіть йому його. Потім він запропонує написати пароль для вашого ігрового аккаунту. Пишемо і його. Все, процес реєстрації аккаунта для гри закінчено. Запускаємо гру та заходимо в режим мультиплеєр, і потім в онлайні треба зайти у створений аккаунт, який ми зробили в Діскорді. Тепер ви можете створити сесію онлайн і грати з іншими гравцями. Дякую вам за перегляд, успішних вам гонок! Якщо у вас є питання, заходьте в наш телеграм-канал, там я запропоную свою допомогу в рішенні проблем. До зустрічі!